Всім привіт, друзі, з вами Форт. Сьогодні будемо відкривати кейси на сайті C S G O крапка land, е, якою, яка ссылка буде в описанні під відео. І просто ви мені скажіть, чому ми, ви мені під відео, під відео, там де я написав відео питання і Ярмоленко, поставили два ди- дізлайка. Чому? Напишіть про це в коментарях. Що, і скажіть, що, що я там ніби неправильно зробив, що, що поставили дизлайки. Я не розумію. Просто с- чому? Батя в здании АВП Медуза, от так, поняли? А, а ви мені дизлайки ставите.
Ой-ой.
Так, далі відкривай. Попробуйте мені ще під тим відео поставити дизлайк, я не знаю, що я зроблю. Може, з Ютуба піти. А ні, ліпше не піду. У мене вже був один. Ту, я думав, Дракон Лор. Я що? Я що ти? Там було так близько до Дракон Лора. Я... Як там було с... Ну, непонятно. Так, далі. Дра... Блін, ну. Ну тут вже не близько, ну але... StatTrak АВП Hyper Best. Дурне. Так, далі відкриваємо кейс. Так, є Дракон Лор. Дракон Лора не видно. О, фіг. Який золотий, сірий. Дракон Лор ліпший. О, бачу вже АВП Медузу справа. Ну як то сидить? Я сиджу так прямо, мені справа видно. Так, а Дракон Лор так пробігав. Мимо нас. Так. А К Перт. Так, далі. Де той Дракон Лор не видно? Медуза теж. Десеп Енакле Хо Голден Кой. Напишіть в коментарях, е, чи ви знаєте ту, ту зброю. Я не вимовити не можу, чесно. Які там зброї були, і вони червоні. Наприклад, тут таке от, як вони можуть бути червоними, я не розумію. Просто капець. Так, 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 так. Дві яка. Я в шокі. Ну, але інакше, але все там дві яки.
Так, М А чотири А Hyper Best. Let's go. Ліва Драгонлор. Це дерево Драгонлор. Ка... Казахстан. Чи не? Чи не? Трубно просто по центрі. Ви зараз так. Ось таке у нас вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, чому ви мені поставили два дизлайки. А ми відкриємо останній кейс. Останній кейс на сьогодні. Блін, строк є. Так ось такий. Ну, лайк, ставте лайк і знову кажу, чому на це як було в описанні. О, Dragon Lore все встановили. Того що відкрити. Там Man Over. Ну, знову катати ось таке у нас вийшло відео. Просто ставте лайк і підписуйтесь на канал. І ще хочу вам порекомендувати канал Дюка. Пацан прикольно знімає, має один мільйон підписчиків. Ви можете знайти дешеве проти дор- до- дорогого, е, чіпси за п'ять минут, навіть закри... навіть закритому, та різні, ну, різні відео. Одне слово, прикольний пацан. Я вже, так як ви бачите, я вже підписаний. І вам советую теж підписатися. Ссылка на його канал буде в описанні. А ви підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока.